Шановні колеги, тематика неспецифічного болю. Часте запитання серед лікарів, якщо враховувати запалення суглобів, чи є це неспецифічний біль, або якщо немає запалення суглобів, відноситься це до неспецифічного болю чи ні. Враховуючи те, що сьогодні хворі завжди коморбідні, мають різну, різну супутню патологію, я буду наводити вам алгоритм саме діагностичний, який допоможе вам зорієнтуватися, чи дійсно у хворого задіяне ураження суглобів, чи дійсно є процес запалення, і той неспецифічний біль, який відчуває хворий, він пов'язаний ще із запаленням суглобів. Я хочу подякувати неврологам, які є ініціаторами, ініціювали саме ці, цю доповідь, і той алгоритм, який покладений саме в цю доповідь, я думаю, він знадобиться у вашій практичній діяльності. Якщо ще будуть якісь запитання, задавайте вже по ходу, будемо на них відповідати. І так, у глобальному масштабі велика кількість населення страдає від хронічних захворювань кісток. І ми це повинні враховувати. Це ось робота, яка аналізувала багатоцентрові дослідження, які виникали через запалення, аналізували хворих через запалення, через дегенерацію кістково-м'язової тканини, і був зроблений висновок, що неспецифічний біль при запаленні суглобів дійсно супроводжує багато кістково-м'язового ураження. Якщо звернути увагу саме на категорію ураження опорно-рухового апарату, то ця робота, аналізуючи, знову ж таки, повертаюсь, велику кількість багатоцентрових досліджень, довела, що анатомічно захворювання опорно-рухового апарату можна поділити на шість напрямків. Найголовніший – це, звісно, біль у попереку. Далі йде ревматоїдний артрит, який супроводжує цей неспецифічний біль. Можливо, це може бути остеоартрит, подагра, і не забуваємо біль в шийному відділі хребта, артрит, артроз суставів плечового поясу і інші захворювання опорно-рухового апарату. Тому звертається увага, що коли до вас звертається хворий з тривалим болем, нейропатичним болем, якимсь неспецифічним, і ви розумієте, що та тактика лікування, яка проведена у нього, не спрацьовує, немає покращення, ви повинні виключити саме запалення суглобів.
Хочу навести вам ще одну роботу, яка аналізувала саме ураження опорно-рухового апарату у двохсот чотирьох країнах світу. І було доведено, що дійсно захворювання суглобів – це глобальний тягар, який веде до інвалідності. Фізіологічно виникає біль, який викликає і ригідність м'язів, і зменшує рухливість. Це приводить до якоїсь залежності пацієнта, до деформації, інвалідності. І враховуючи саме модифіковані фактори ризику, пов'язані з патогенезом розвитку цих захворювань, наслідків, вони є важливими, тому ми завжди повинні про це пам'ятати і враховувати. Було зроблено висновок, що завжди у особли-, серед особливостей розвитку неспецифічного болю є запалення суглобів, яке носить запальний характер болю і супроводжується найчастіше якоюсь ранковою скутістю, яка триває більше тридцяти хвилин і посилюється в спокої і зменшується при рухах. Але а, дуже багато інших напрямків ураження суглобів, ми це все повинні враховувати, і все це полягало в виведенні е, причин, які відносяться до особливості розвитку цього болю, і ці причини мають якусь таку специфічну класифікацію. Говорячи про різновиди причин неспецифічного болю, коли ще й вражається суглоб, виведено чотири напрямки причин. Ну, по-перше, це аутоімунні захворювання, а це може бути і ревматоїдний артрит, і псоріатичний артрит, реактивний артрит, системний червоний вовчак. Ви ж розумієте, да, що коли мова йде про аутоімунні захворювання, коли ми використовуємо глюкокортикостероїдну терапію, тривалу терапію, або ви збираєте анамнез у хворого і розумієте, що це продовження цієї хвороби, тому є оцей неспецифічний біль, або ви приєднуєте ті препарати, які впливають на структуру а, саме суглоба, да, або ви модифікуєте фактори ризику, стиль життя, або ви впливаєте на тактику лікування. І, звісно, все, що нове сьогодні використовується, ми будемо про це говорити. Я буду наводити вам роботи, які вийшли вже в цьому двадцять п'ятому році, от нещодавно, в лютому, з'явилася велика кількість робіт, присвячених саме ось цьому неспецифічному болю, який завжди враховує запалення суглобів. Ви повинні пам'ятати, що інфекційні ураження так само можуть задіяти ураження суглобів, і це може бути вірусний або бактеріальний артрит, бореліоз, метаболічні порушення, ну, звісно, це подагра. До речі, дуже багато запитань псевдоподагри, це будуть вже окремі лекції, які так само сьогодні будуть звучати на сьогоднішньому заході, тому що псевдоподагра дійсно дуже часто зустрічається сьогодні, особливо після ураження ковід, коли йдуть зриви імун-, імунітету.
можливо, якась е, схильність до е, саме цих захворювань, е, до цього захворювання, тому будемо це розбирати. Остеоартрит. Ну, в активній фазі залишається актуальним, хоча він і відноситься до більш дегенеративного генезу, але у період загострення може давати запальні симптоми і а, мати активність щодо неспецифічного болю. І так, шановні колеги, на ваше прохання надаю алгоритм, алгоритм основних симптомів цього неспецифічного болю, коли задіяні суглоби. Ну, звісно, біль у суглобах, артралгія, як їх диференціювати. Якщо це запальний характер, то біль посилюється вночі і після періоду спокою а, зменшується при рухах. Якщо це механічне ураження, наприклад, остеоартроз, то навпаки біль посилюється при навантаженні, і ви розумієте, що це зовсім інша тактика лікування. Далі, до основних симптомів неспецифічного болю, в який супроводжує ураження суглобів, відносяться ще набряки і припухлість. Ну, по-перше, це внаслідок скупчення запальної рідини, можуть бути якісь синовіїти, можуть бути якісь деформації, да, які задіють саме пальці кистів і стоп. Враховуйте це при огляді, коли ви бачите хворих. Далі, до основних симптомів відноситься і скутість у суглобах. Ще раз хочу повторити, що ранкова скутість понад тридцять хвилин, вона характерна для ревматоїдного артриту. І ви розумієте, що додаткове призначення, можливо, якоїсь консультації, обстеження, динаміки, можливо, проведення якоїсь техніки блокад, можливо, додавання якихось фізіотерапевтичних вправ або аналіз, чому є ось цей неспецифічний біль тривалий, і це потребує зменшення алгоритму тактики лікування, все це ви повинні враховувати, коли ви діагностуєте таких хворих. Ну і зрозуміло, якщо це остеоартроз, то тут скутість менш виражена і вона проходить більш швидше. Далі, почервоніння, підвищення температури, вони, воно завжди потребує виключення саме запального процесу. І при гострих інфекційних артритах може бути значно інтенсивно вираженим. Саме виражене обмеження рухливості, яке виникає через біль, характерне для більш хронічного процесу, а хронічний процес завжди приводить до формування контрактур. Тому дійсно тематика ось цього неспецифічного болю при запаленні суглобів має дійсно велике значення, тому що контрактури, ви розумієте, це процес вже розвитку інвалідізації хворого.
Далі, дуже багато запитань щодо визначення системних проявів, які зможуть супроводжувати неспецифічний біль. Ну, по-перше, їх чотири напрямки, які виложені ось тут, да, і ви повинні пам'ятати, що системні прояви, вони завжди супроводжують аутоімунні якісь захворювання або інфекційні захворювання, які проявляються артритами. І, по-перше, це лихоманка, особливо при ревматичних захворюваннях, ревматоїдний артрит, системний червоний вовчак, реактивний артрит або інфекційний артрит. Тобто лихоманка – це завжди поганий прогноз. Виключайте ось ці захворювання, які супроводжують а, саме е, ці системні прояви. Далі, якщо є загальна слабкість, втомлюваність, то це завжди супроводжує саме запальний процес, і так само ви повинні це виключати. Якщо є втрата ваги, то ви повинні розуміти, що це завжди супроводжує якісь хронічні аутоімунні захворювання, і коли ви вистраюєте алгоритм лікування, ви обов'язково повинні це враховувати. Ну і якщо є системні захворювання, то вони завжди вражають інші органи, шкіру, серце, легені, наприклад, при васкулітах, при системному червоному вовчаку. Тому ви так само повинні це враховувати, коли ви займаєтесь тактикою лікування. Тобто системні прояви в клініці – це завжди аутоімунні або інфекційні артрити. На ваше прохання надаю алгоритм. Алгоритм специфічних клінічних проявів, які бувають при різних формах артриту, але як зорієнтуватися. Тобто і неврологи, і сімейні лікарі, і терапевти, і ортопеди-травматологи, і ревматологи так само. Я думаю, що цей алгоритм хтось для себе повторить, хтось щось нове знайде, але це експрес-діагностика. І так, тип артриту, ревматоїдний артрит і характерні симптоми, як для експрес-діагностики. Ревматоїдний артрит – це симетричне ураження дрібних вузлів. Ну, завжди, завжди е, задіяні а, кисті, а, завжди задіяні стопи. Ви повинні це а, пам'ятати, тому що це дуже важливо, а, оскільки мова йде про диференційну діагностику. Якщо говорити про а, скутість, то це завжди ранкова скутість. Крім того, візуально ви побачите ревматоїдні вузлики і, як я вже казала, завжди побачите ураження внутрішніх органів. Тобто це легені, серце, виключайте це. Якщо це остеоартроз, то біль завжди механічна, вона завжди посилюється при якомусь навантаженні.
Хворий чує хрускіт у суглобах, ви бачите деформацію, і ви розумієте, що ураження йде більш великих суглобів, це колінні або кульшові, тому враховуйте це, рентген-діагностика, інструментальні методи дослідження, динаміка, да, якщо це кульшовий суглоб, якщо це колінний суглоб, скажімо так, да, то ви обов'язково повинні зробити рентгенографію, порівняти і уражений, і неуражений суглоб для того, щоб виключити а, патологію. Якщо це подагричний артрит, ну, звісно, ми всі знаємо, що це завжди гострий раптовий біль, частіше викликає біль у великому пальці стопи, виражене почервоніння. Завжди ми проводимо лабораторне тестування сечової кислоти, бачимо підвищений рівень. До речі, динаміка впливу, динаміка в стадії ефективності призначеного нами з вами лікування, це завжди говорить про динаміку зменшення рівня сечової кислоти. Враховуйте це. До, якщо говорити про специфічні клінічні прояви різних форм артриту, то відноситься сюди і реактивний артрит. Ну, ви розумієте, що це завжди після інфекції, інфекція будь-яка, навіть кишкова може бути. Ви будете бачити асиметричне, ключове слово асиметрія, ураження саме великих суглобів, навіть може бути ураження очей, кон'юнктивіти, уретрити, враховуйте це. І якщо це інфекційний артрит, гострий початок, висока температура, виражене почервоніння, запалення, навіть гній може бути у суглобах, тому використовуємо і антибіотикотерапію, і препарати, які впливають на зниження запалення, це тривале лікування, враховуйте це. До додаткових методів діагностики, коли ви оцінюєте особливості розвитку неспецифічного болю, який супроводжується запаленням суглобів, завжди ми використовуємо, крім візуальної, візуального огляду, збору анамнезу і скарг, ще й лабораторні тести. Аналіз ШОЕ, це реактивний білок, ревматоїдний фактор, сечова кислота. Якщо задіяна синовіальна рідина, оцінюємо її для визначення інфекційного або кристалічного артриту. І, як я вже сказала, рентгенографія, У З Д, М Р Т для оцінки ступеня ураження суглобів. Ці методи діагностики, які називаються додатковими методами діагностики, є дуже важливими, особливо коли ви оцінюєте динаміку ступеня ураження суглобу або виразності болю за шкалою ВАШ, да, візуальною аналоговою шкалою. Якщо говорити про тактику лікування, ну, зрозуміло, що ми повинні впливати на біль. Ну, це не тільки можуть бути нестероїдні протизапальні препарати, це можуть бути і опіати, опіатні аналгетики.
Глюкокортикостероїди, ви бачите, також, також винесені, тому що запалення суглобів – ключова тема. Це може бути при аутоімунних запаленнях, базисна терапія, якщо це ревматоїдне захворювання, ну і фізіотерапія та ел еф ка також можуть бути задіяні, коли немає загострення процесу. Враховуйте ці чотири напрямки, тому що вони є актуальними і, зрозуміло, в залежності від коморбідності хворого, від того, які в нього є супутні захворювання, ми можемо використовувати ту чи іншу групу препаратів. Але на ваше прохання, що сьогодні є новітнього, я хочу навести вам цю роботу, яка вийшла декілька місяців тому, це лютий двадцять п'ятого року, вже цього року, яка звертає увагу на те, що при аналізі великої кількості рандомізованих досліджень, трайлів, з огляду мета-аналізу ефективності і безпечності лікування ось цього неспецифічного болю при запаленні суглобів було визнано, що все ж таки на сьогодні медикаментозна терапія залишається найбільш використовуваним варіантом лікування, саме медикаментозна терапія, яка зосереджена на полегшенні болю, на покращенні функції суглобів, яка включає дійсно нестероїдні протизапальні препарати і аналгетики, і обов'язково симптоматичні препарати повільної дії, сісода, які показали ефективність, безпечність, коли, особливо коли задіяні саме ураження суглобів. Враховуйте це. Дуже часте запитання було в світі щодо тривалості використання препаратів групи СІСОДА, і коли їх порівнювали в різних, ви бачите, багатоцентрових дослідженнях, різна кількість людей, чоловіки, жінки, тривалість лікування і таке інше, от препарати групи СІСОДА, то було доведено, що саме ця група препаратів показала значну ефективність, коли порівнювали навіть з плацебо, да, за шкалою ВАШ щодо полегшення болю, достовірна різниця при лікуванні до трьох місяців. Коли мова йде про тривале використання більше трьох місяців, так само була проаналізована велика кількість досліджень, яка показала значну кращу ефективність як за шкалою ВАШ для полегшення болі, так і за тривалістю застосування більше ніж три місяці. Тому ви розумієте, що всі ці а, тактики лікування, які ми використовуємо з використанням цієї групи препаратів, вони потребують тривалого застосування. Да? Тому є доказовість того, що це може бути використовано і показує здатність саме хворобомодифікуючого е, принципу препаратів СІСОДА. Ну, зрозуміло, що найбільш все ж таки Велика кількість робіт стосовно використання цієї групи препаратів стосується там, де уражені суглоби, колінні, неколінні. Ось ще одне дослідження, яке вийшло в жовтні двадцять четвертого року, тобто також нещодавно, яке аналізувало велику кількість багатоцентрових досліджень щодо остеоартрозу колінного суставу. І коли аналізували саме різні знеболюючі втручання, і ін'єкції, і препарати групи Сісода, і опіати, і нестероїдні протизапальні препарати, і комбінацію, і парацетамоли, і коксіби, і при, аналізували помірний і сильний больовий компонент, оцінювали як опитування клініцистів, так і опитування пацієнтів, то ви бачите, що препарати групи Сісода використовували так само часто при, і при вираженому болю, і при помірному болю, як і опоїдну терапію, так і нестероїдні протизапальні препарати, так і ін'єкції. Да? Тобто широкий попит сьогодні саме в цих препаратах дійсно є. Хочу представити одного із представників цієї групи препаратів, препарат Протекон, який має стандартний склад глюкозаміносульфат і хондроїтиносульфат. Це саме ця комбінація глюкозаміносульфат п'ятсот міліграмів, хондроїтина сульфата чотириста міліграмів, саме тільки таке відношення п'ятсот і чотириста рекомендовано у всій доказовій базі, який має Протекон. І, звісно, чому я навожу Протекон Фаст? Тому що Протекон Фаст має ще диклофенак калію, да? Тобто звертайте на це увагу, тому що це різний ступень призначення, коли є складова у протекона інгібітор ЦОК один, то це тривалість протекон фасту використання не повинна перевищати, перевищувати сім або десять днів. В показаннях у протекону дегенеративно-дистрофічні захворювання суглобів і хребта, первинний і вторинний остеоартроз, остеохондроз, плечко-лопатковий периартрит, переломи для прискорення утворення кісткової мозолі. Все це є дуже широко представлено у показах препарату Протекон. Схема застосування, вона така сама, як і у тих групах препаратів, які я представляла і наводила у багатоцентрових дослідженнях, які показали свою достовірну ефективність протягом до трьох місяців лікування або більше трьох місяців лікування. Протекон застосовують у дорослих протягом перших трьох тижнів у дозі одна таблетка три рази на добу, тобто двадцять один день. В подальшому може застосовуватися одна таблетка два рази на добу. Тривалість лікування становить два-три місяці, курс лікування можна повторювати два-три рази на рік. Ну і звертаю вашу увагу на те, що е, У дітей безпека та ефективність застосування не встановлені, не використовували, тому не слід застосовувати цей препарат у дітей. Тобто, ще раз, протикон відноситься до хворобомодифікуючих препаратів, і якщо ви застосовуєте одну таблетку три рази на добу, то рекомендовано двадцять один день за схемою лікування, а потім одна таблетка два рази на добу протягом трьох місяців. Ще раз хочу нагадати вам, що а, якщо ви використовуєте нестероїдні протизапальні препарати, ну, наприклад, новомітон, сінмітон у дозі п'ятсот або сімсот п'ятдесят міліграмів для зменшення больового компонента за шкалою ВАШ, або протикон ФАСТ, який застосовується два рази на добу перші десять днів. Потім ви можете перейти до препарату Протикон, да, дві таблетки на добу. Якщо є загострення, ви дійсно можете використовувати, ну, наприклад, тот же сінмітон до двох грамів на добу при вираженому болю для зменшення запального ексудату, для впливу на синовіальну рідину в суглобах, але тривало саме препарати глюкозаміна і хондроїтина сульфати, саме препарати групи СИСОДА, використовуються дійсно, дійсно більш тривало і можуть бути рекомендовані як хондропротектори в схемі лікування. Ще раз хочу нагадати вам, шановні колеги, що неспецифічний біль, який виникає при запаленні суглобів, може супроводжувати і біль в попереку, і може супроводжувати ревматоїдний артрит, тобто шість підкатегорій, які є основними: остеоартрит, подагра, біль у шиї, а потім вже інші захворювання. І саме велика кількість аналітики щодо аналізу багатоцентрових досліджень і до ефективності загалом СІСОДА показали значну і кращу ефективність за шкалою ВАШ до трьох місяців використання і більше трьох місяців використання. Ті сучасні роботи, які вже виходять в цьому році, підтверджують саме цей напрямок. Тобто мета саме цієї моєї доповіді – показати вам, що неспецифічний біль в спині може бути супроводжуватися запаленням суглобів. Якщо ви встановлюєте запалення суглобів, додавайте саме препарати групи СІСОДА. Тривалість їх використання може бути до трьох місяців і більше трьох місяців. Сучасні багатоцентрові роботи це підтверджують. І, враховуючи від ступеню виразності ураження, ви саме використовуєте алгоритм тривалості лікування з використанням препаратів групи СІСОДА. Ну, по-перше, я Звертаю увагу на те, що неспецифічний біль при запаленні суглобів, він тривалий, експрес-діагностика, вибор тактики лікування, підхід до саме аналітики тривалості лікування, ефективності лікування, вибору дози, да, яка може бути застосована, все це впливає і на ускладнення, які визивають ці хвороби. Ви бачите, що це може бути і, і контрактури, розвиток контрактур, і інвалідізація, рання інвалідізація, причому це не стосується не вікових особливостей, чоловіки або жінки однаково з однаковою частотою хворіють, тому що і спадковість, і модифікація образу життя, і модифікація фактору ризику, все це впливає на оцей неспецифічний біль. Шановні колеги, я думаю, що тематику розкрила. Я хочу подякувати неврологам, які були ініціаторами саме цієї теми. Я думаю, що всі алгоритми діагностики, особливо клініки, на які ви так наполягали, експрес-діагностики, на що звернути увагу, як провести диференціальну діагностику, до кого направити, які методи дослідження додаткові ми повинні проводити, да? А особливо, яка повинна бути тактика лікування, я думаю, що сьогодні я розкрила, надавши вам алгоритм саме ведення хворого з цим неспецифічним болем при запаленні суглобів. Ви бачите, що тематика ця дуже актуальна навіть в світі, виходять вже в цьому році, вже вийшли багатоцентрові дослідження, аналітика багатоцентрових досліджень, яка стосується навіть тривалості застосування препаратів групи СІСОДА, і медикаментозна терапія все ж таки визнана при саме цій, цьому напрямку неспецифічного болю і запалення суглобів, визнана в пріоритеті. Зрозуміло, що немедикаментозна терапія так само повинна застосовувати, але медикаментозна стоїть на першому місці, і це тривала терапія, яку ви повинні використовувати. Я думаю, що я тематику розкрила. Якщо будуть запитання, задавайте. Я дякую вам за увагу, ну а ми рухаємось далі.